Интересно так устроено, да? Дощ. Всюди все мокре. А ось, о, тут, де палатка була, все сухо. На палатку ні одної каплі не попало. А саме сухе місце було отут, де я тусувався. Тому що тут зверху дуб, а під дубом ще й оце дерево. Дуже багато слоїв. Я навіть спеціально не вибирав таке місце, так вийшло. <laughs> Кругом іде дощ. Но я все одно злякався. І почав складуватися раніше времени. І вже готов. <laughs> Благодаря дощу я сьогодні трошки раніше вирушу, чим обычно. 23 липня у нас на планеті Земля. А у вас? <laughs> Ми стартуємо. Отже ж это, от сюди трошки спустився до дороги і сразу напали насекомые. Що за фігня така? Що це таке? Не знаю. Дроїд. Ну, понятно, що це приватний кусок. Метки якісь сині. Це ж синій маршрут, типа якийсь, да? Обозначено чи що? Дуб. Вот. Ось це на цьому уголку я заходив у ліс. Тут же й вийшов. Ну, а це дорожка, по якій я виїду на асфальт зараз. Странно, що тут теж вроде бы і не намочило нічого. Місцями так сильно намочило, а місцями не очень. Ха. Тут всі ділянки помічені, даже пронумеровані. Там номер 10, так. Тут попередження, да. От. І тут 11. Чампі. Interdit. Насколько я понял, шампиньон, це имеется в виду грибы, шампиньоны собирать. Я так думаю, щось таке. Запрет какой-то. Оказывается, це не шампіньйони, це вообще гриби по-їхньому. Тобто шампіньйон <laughs> це по-французьки гриб. <laughs> Прикол, да? Забирати гриби заборонено. А, кстати, грибами пахне дуже. І прошлый ліс, прошла моя стоянка теж сильно пахла грибами. Тут явно грибний ліс, да. Але збирати заборонено. Отак от. Перехрестя.
Т-образная. Нам отуда. На Клод. Це Клод, наверное, читається, да? 175. Д175. Вот вона. Це у нас вона повертає. Що було не найголовніше перехрестя. Тут перехрестя з п'яти доріг. П'ять направлень. <laughs> Але наше оце. Так. Знов перехрестя, знов треба дивитися карту. А, ні, вже не треба, я бачу, куди їхати. Санта Клод. Святий Клод, да? <laughs> 175, вот она, наша дорога. Отже, я так понял, правильно вона називається Сан-Клод. Вот. Оце тут така интересность. Фу. Підйомчик у нас опять. Вот так вот. Знов Перша світова. І бібліотечка. Так, пытаемся понять, а куда же нам ехать, а? Может, туди кудись или наоборот сюдою? Винегрет, короче. Вам кого? <laughs> Каже, не снимай. Отже, ми проїхали перехрестя з крупною трасою. На тій трасі движення велике, да й скорость там 90. Вот. Ну, хотя я в прошлом году по таким їздив. Но ця намного прикольнее. Недаром він сюди строїть маршрут. Хотя у неї тоже есть номер, прикольно, да? Но при этом вона совсем другая. Ну так прямо по цій дорожці через 10 кілометрів виїдемо на Євровело опять. Появился значок веломаршрута. Какой-то номер 46 BCCB. Опаньки. Ми вже близько. Отже ж, наступна Хацапетівка називається отак. <laughs> Так буде проще. Ви самі прочитаєте і будете шукати, де це. <laughs> Рядом обнаружив железну дорогу. Ну, я так понял, стандартна європейська ширина колії. Хотя рельсы такие маленькие. Невысокие. Фух. І вроде бы даже вона трошки робоча тут, да, иногда щось даже їздить. Паньки, гляньте, так це ж тунель кохання. <laughs> Я знайшов у Франції тунель кохання. Тут ось станція, ну непонятно, чи вона працює, виглядить як занепавша. Але путі почищені і видно, що по них іноді їздить щось. Таке. Опаньки. В общем, ми повернули наліво, направо. І тут появилась Євровело 3, зараз вона йде по цій трасі. І будемо наблюдати, як тільки вона з неї кудись зверне. Гляньте, яка інтересна схема, як правильно получается маневрировать. Бо тут лісопеди ж їдуть. Полоса одна, сбоку две полоски для лісопедов. Так хитро придумали, да? Наверное, экспериментируют. Раз уже так пішло, то надо сюди і новий знак вводить. Обгін заборонений, тільки там нарисувати машину і лісопед на поворотах. Очередная хацапетовка називається отак от. Перший велотурист за сьогодні. Тут перепальцовка йде. Тепер появляється повноцінна велодорожка збоку. Короче, я побачив тут лавочки, заїхав. Думав просто перепочинути трошки, подивитися карти, може і пообідати. І оказалось, що тут робочі розетки. Так що я заряджаюся поки заодно. Получается, начався дощ. Я давай тікати оттуда. Я встиг пообідати, сховався ось під кришею. Тут теж є розетки. <laughs> Так що я продовжую заряджатися. У мене вже телефон майже заряджений. Отже, продовжуємо двигатися по маршруту. І він у нас переїжджає на ту сторону по такому мостику. Тут знак стояв, получается, проїзд заборонено, кроме велосипедов. То есть только для велосипедов и пешеходов. І прикол, що в мене ж в настройках вибрано, що бурківку исключить, поэтому він мені построїв маршрут по другим дорогам. Але я буду їхати по маршруту все одно. Я надіюсь, далі будуть нормальні дороги. Це так і. Це тут що, потому що древній мостик, і поэтому на ньому бурківка. Кожний город виглядає по-своєму якось, але всі дуже гарні. А в тому домі такі окна дуже інтересні, великі. Та й тут теж. Тобто вже стиль помінявся. І вот этот самый, надо сблизка її заснять. Тут такие вулички маленькие, старые, узкие, але машин движение сумасшедшее просто. Непонятно, но вроде бы очень старые. Этот храм и такие витражи гарні тут на ньому.
А ви кажете, що я не так виглядаю. Он дивіться, як виглядає чувак. Вивіски, звісно, трошки портять автентичний вигляд. Отак класно. Прикольно, що маршрут сам іде другою стороною зигзагом, але тут я все одно на нього вийду, якщо їду прямо. Оце в Україні в Острогі є похожа архітектура в такому ж стилі. Ось тут маршрут опять вийшов. От виходить, що там, де стара застройка в населених пунктах, навіть центральні вулиці дуже вузькі і невозможно розширити ніяк. От, а за населеним пунктом дорога вже нова, современна, розширена. Мікрохатинка стоїть при дорозі. <laughs> Мікробудочка якась така. Я замітив, що в неї є труба. Да, там типа печка. Може, це якесь заведення мікро тут було? Зачем печка в такій маленькій хат? <laughs> Сарайчик. Натурально сарайчик. Вообще интересно, непонятно, что это за постройка стоит возле дороги. Замок. Руїни. Тут видно, от дорогу исправляли, а стара дорога ось іде і такий тупічок. Тут видно, от дальше ничка непогана між этим всем. От. Оце я в Італії перший день як шукав ничку, там теж таке місце було. Правда, тут вначале немножко его туалетом сделали, а вот там дальше, если пройти, там нормально. Їду, їду, бачу, що давно нема признаків маршрута. Подивився по карті, а він, оказується, там возле замка повернув на той берег. От, але потім він все одно вернеться сюди, опять на цю трасу. Отак от. Указателей ніяких не було. По крайней мере, я не бачив точно. Так, отже ж, наступна хацапетовка. Перехрестя, треба дивитися, куди нам їхати. Хоча я думаю, що все прямо все-таки лучше. Столик отдыхальный. Але там далі буде поворот на наш маршрут, і возле нього теж столики будуть.
Отже ж ми доїхали до цієї розвілки. Ось дорога. Вона йде на ту сторону. А наш маршрут виходить оттуда, пересікає. Тобто ми виїхали навстречу нашому маршруту. Насправді я должен був їхати оттуда сюди і повернути. Но саме інтересне, тут є кемпінг, но я не бачу ні одного указателя веломаршрута. Таке ощущение, що він тут взагалі ніяк не промаркірований. Ну і взагалі написано, що він в розробці. Але тут точно кемпінг. І наш маршрут веде сюди, так по карті нарисовано. Така трясця, а? Пух. Рельєф такий, що я іноді пішком іду. Буду передивлятися і строить маршрут по-другому. Я-то думав, що тут буде хороше это. А тут ще хуже. Лучше б я по трасі поїхав. Я оце, короче, їду і думаю, от там рибу ловити нельзя, гриби збирати нельзя, нічого нельзя. І оце і дивлюся, думаю, короче, а ожину можна чи ні? <laughs> Якраз стою їм, короче, і під'їжджає мужик такий прикольний. От, і він теж, короче, давай їсти, і, короче, розказує мені, що типа, що можна. <laughs> Ми з ним по-англійськи трошки пошпрехали. <laughs> Електростанція. Дамба-бомба. Да, отам воно падає вниз, а тут вода розливається. Водосховище. Опять нахмарюється щось таке страшне. Може бути гроза, тому що так гримить. З кожним разом дощ все сильніше і сильніше. Не встиг зблизька заснять. Машинка древняя. Отже ж так. Наступний міляк, щось мільяк, мільяк. Дуже цікава архітектура. От в кожній хацапетовці різне. Всюди по-різному. І так цікаво, да. Тільки що ловив Wi-Fi, поймав якийсь Wi-Fi, почав підключатися, думаю, що таке названня інтересне, потім поняв, то <laughs> робот-пилісос. Чийсь поймав. У когось робот-пилісос без пароля. Я. Опаньки. Ишь ти, як красиво звенить. І дощ пішов. Чітко по сигналу. Вот и мэрия. Может, тут Wi-Fi есть? <laughs> Этот самый. Тут возле Интермарча крытая парковка. Можно даже водички похлебать. <laughs> Есть Wi-Fi и розеточки. Ще виложив відео, магазин закрився.
І почався дощ, я ховаюсь. Добре, що зупинка крита. <laughs> Это парковка. Думаю, що він скоро закончится. По крайней мере, такі признаки есть. Ну а там побачимо. Непонятно, з якої сторони він прийшов, бо там он затягнуто. Непонятно, скільки він буде длиться. До речі, ось кому цікаво, ціни на топливо. Короче, получается, те, що мені показав этот самый Осман, источник води, це туалет, збоку он краник. Я так поняв, це колись був вокзал. От видно, що железнодорожна станція явно, от вокзал. Але железної дороги давно немає вже тут, виходить. Тут понастроили всякого, а вокзал оставили для красоты. <laughs>